Привіт, а це 10-та серія шляху до фури VOLVO Full ФТ на арізона рп. Якщо ти новенький на каналі, рекомендую зайти на канал і подивитись минулі серії. Також попрошу вас авансом поставити лайк і написати коментарі, так як цей ролик вийшов просто топовий. А ось і наш переможець, в тебе є 24 години, щоб відписати мені в інстаграм. Щоб участвувати в розіграші, потрібно написати цікавий коментарій по темі ролику, підписатись на канал, поставити лайк і, звісно, чекати наступного відеоролика. Ну що ж, в принципі, пацики, зайшов в ігрушку, зараз постараємося загалом нафармити бабосики, тобто у нас це є нова серія, і зараз постараємось десь нарубати бабосики. Я думаю зробити так, щоб це була послідня серія, що ми зараз, коротше, фуру купили і нафармити треба ще десь плюс-мінус 50 мільйонів. Тому, коротше, зараз я відправляюся, в принципі, в аеропорт ЛВ і думаю, зараз, можливо, тут візьму в когось оренду, скажімо так, самольотика. Я вже дзвонив до одної людини, хотів до рестарта взяти загалом за 7 мільйонів, але він щось сказав за 9. Коротше, я не согласився, думаю, зараз збережу ще з кимось і, можливо, навіть дешевше візьму. Ну, бачите, в принципі, є чел, давайте зараз, може, з ним договоримось. Виходить, бачите, 7 мільйонів, 11 годин. Все взяли. Ну, думаю, за 10 годин ми зможемо нормально нафармити кацулу. Так, все, я його закрив, і тепер, в принципі, можемо бігти, передіватись і працювати. Зараз ми скоренько почнемо все, почнемо бабосики робити, нарубаємо бабла, трошки ще назбираємо. Думаю, купимо ковша, купимо фуру в тій серії і буде просто пушечно. Так, давайте далі пройдемо, зір пройдемо, сідаємо на крісло. Бляха, головне, щоб тут не було російської мови, бо в мене на клавіатурі немає російської мови. І за цього в мене можуть... Блять, трошки промахався. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой, біжимо, біжимо. Нажимаємо Alt. Я надіюсь, ми того разу заспавнимося нормально в самольотику, а не як минулого разу. Все. Ми в самольотику. Запускаємо наш движок і починаємо летіти. Ой-ой-ой, пушечка просто дуже гарно виглядає. Але коли я виключаю ТТ, в мене піднімаються шасі. What the fuck, а як їх підняти? Не поняв. Бляха, трошки не продумано, тому що коли я включаю Twin Turbo, в мене опускаються шасі. Я не знаю, як то пофіксити. Треба буде питатися в людей, або зараз щось в настройках міняти, я хз. Що ж, в принципі, тут легенько приземляємося. Надіюсь, зараз ніхто нас не гримне і ми спокійно собі приземлимося. Да. Ау, легше. <laughs> Короче, пацан, така темочка. Я почав виписувати, в принципі, що куплю фуру VOLVO, писати в Discord, і вже підписники почали замічати і <laughs> починають мені написувати в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, залітайте, там всі новості про стріми і, ну, і загалом про відео. Коротше, я почав виписувати, в принципі, про фуру, думаю, що можна взяти фуру, тільки поки що без ковша. Плюс-мінус я маю вложитися в 100 лямів. Після цього ще дофармлю 50 мільйонів, ну типа 40, і постараюсь купити ковш. І в принципі серія буде закінчена, но не так уж і все легко. Трошки, пацики, важкувато загалом знайти фуру, взагалі ніхто її не продає, я вже стільки раз оголошень кидаю, взагалі ніхто ще не написав. Пройшло багато часу, давайте подивимося по карсу, в нас 7 ще годин оренди, я пропоную трошки відпочити. В принципі, ми зробили 4 скриньки пілота, 7 скриньок премії, ну коротше, таке собі.
Думаю, трошки зараз віддихнути, бо трошки змучився. Получається так, в принципі, пацики, я подумав, що можна зробити на чомусь іншому, тому знайшов такий ось новий спосіб заробітку. Зараз ми будемо шукати різні кості, плоті зомбі, коротше, всяку фігню будемо шукати. І після цього ми будемо обмінювати оці всі штучки, оці, допустимо, от бачите, ріг якийсь. Пізніше ми будемо це все обмінювати на ларець Хеллоуіна. І, в принципі, подивимось, що з цього вийде. Для того, щоб отримати одну скриньку Хеллоуіна, нам потрібно зібрати 4 того, 4 того, 4 того. А точніше, 4 плоті зомбі, 4 ось цих рога і 4, здається, черепа людини. Зараз, коротше, будемо бігати, збирати і подивимося, чи дійсно тут можна заробити бабосики, тому що нам бабосики, ну, треба <laughs> заробити. А поки я збираю, попрошу вас дійсно прожати лайк, якщо вам подобаються мої шляхи і ви хочете, щоб я продовжував знімати їх. В принципі, я нафармив, як ви бачите, ось стільки я нафармив, ще в мене ось такі ларці лишились з обнови, я їх трошки назбирав на обнові. Блін, трошки довго міняти, але давайте все-таки будемо міняти. Все, в принципі, як ви бачите, я не можу міняти. У нас зараз 49 і лишається трошки оцього. Думаю, ще завтра зайду, дофармлю і ще більше назбираю. Коротше, пацан Дре договорився з підписником, в принципі, що він мені допоможе знайти фуру ФТшну і ТТшну. Просто я трошки серйозно не встигав, я зараз ще, рахуйте, маю заробити на ковш, бо в мене зараз на балансі 110 мільйонів. І, звісно, мені підписник допоможе, сказав, що напише, якщо найде, купе і пізніше мені перепродасть. Дуже йому велике дякую. Так, в принципі, пацики, виходить, що фуру вже купили. Зараз я вам покажу по переписці, що підписник вже купив фуру, як ви бачите. Він, виходить, може мені продати свою ТТ, тобто ТТ-2, воно приблизно він мені може продати за 20 мільйонів, тобто воно так і коштує. Получається, у нас є фура, він її взяв за 53 мільйона, плюс, в принципі, 20 мільйонів ТТ. І лишається нам купити ковш, який коштує там 50-60 мільйонів, і, виходить, купити ФТ. А от ФТ скільки коштує, я точно не пам'ятаю. Ну ось, а ми вже на АБ, як ви бачите, я, бляха, стою перед фурою, забираємо її за 70 мільйонів, а саме чому 70 мільйонів, фура сама коштує 50, і в принципі ТТ-2 коштує 20. Я дуже тобі вдячний, що ти мені допоміг. Але то подивіться на ту сосочку, лишається тільки купити ковш і ФТ, і то просто буде пушка. На цьому фрагменті, як ви бачите, я обмінюю різні ресурси на, в принципі, скриньки Хеллоуіна. Після покупки фури, в принципі, залетів ще раз, попрацював, обміняв, забрав ті скриньки і втік. <laughs> А ось у нас вже 64 скриньки Хеллоуіна, лишається, в принципі, ще небагато. Ну що ж, а я вже на ЦЕР, пробую щось продати, в принципі, стараюсь в натурі щось продати, щоб отримати хоча б якусь копійку, бо якщо знайдеться ФТ, то навіть нема загалом за що заплатити, точніше чим. І ось нас підписник знову виручає, дає нам деталі спорт, я дуже йому вдячний, в принципі, виходить 26 мільйонів. Якщо би було, бляха, спорт, тобто спорт плюс, то я би заплатив набагато більше, тому я думаю, спорт поки що хватить. А ось я вже під'їхав на нашій фурі, і давайте, в принципі, одягнемо наші, скажімо так, прокачки.
Надіваємо, надіваємо, надіваємо. Ну, звісно, у нас бабки списуються, але зато ми надіваємо. В нас фулова фура на спорті, просто на спорті. На спорт плюс, в принципі, мені не вийде, тому що це ще рахуйте стільки фармити. Ну і загалом давайте протестимо, чи справді машина достойна. Ну, як ви бачите, швидкість її загалом не помінялась, напевно, помінявся тільки розгон. Зараз трошки швидкість падає, бо ми піднімаємося загалом на міст. Рахуйте, майже фура вже зібрана, лишається просто нафармити бабосик, а саме мені взяти, продати ось ці ларци, тобто ось ці ларци продати і рахуйте. Лишається так, я знайшов продавця ковша, тобто чел продає ковш за 65 мільйонів, я сторгувався тут за 62, але все одно дорого, пишу йому, що це трошки дорого, він починає ламатися. Я, в принципі, думаю, та ладно, вже куплю, типу, це для мене час, це гроші, рахуйте, бо серйозно. Ви мене, напевно, зараз запитаєте, звідки ти взяв гроші на ковш, якщо у тебе на балансі 10 лямів. В принципі, я договорився з другом, він був згоден, щоб купити ковша мені, і пізніше я йому просто віддам кацулу. Також я не хотів втрачувати багато часу на то, знайшов покупця, купив, і щоб потім я собі його не шукав, ну, типа, не бігав по ЦР, по АБ і не питався, хто продає ковш. В принципі, мені передають ковш, я приймаю і все. Пізніше я обміняв всі ресурси, які нафармив з самого ранку, і в мене вийшло 119 ящиків Хеллоуіна. Загалом мені ті ящики не йшли в продажі, я не зміг їх продати, вони мені тяжко продавались, ставив меншу суму, не продавались, ставив вищу, теж не продавались, і якось ось так. Коротше, пацики домовились, ми, в принципі, з кінтом, що я йому віддаю ларци, плюс до того ще накидаю пару мільйонів, і типу він собі просто продасть їх, бо серйозно, я не міг їх продати, я стільки стояв на цері і щось не міг продати. Він сказав, що він легко їх продасть. В принципі, ну, думаю, ось так. Тепер треба його знайти. Закидуємо йому всі наші ящики загалом, ще до того ящики пілота закинув і 6 лямів 600 зверху. Тобто, ну, все має бути правильно. Якщо він продасть, все буде добре. Дякую тобі, що ти мені допоміг. Все. Я можу сказати, що наш шлях майже закінчений. Просто під'їжджаємо до нашої майстерні і <laughs> головний момент просто. Ціль, до якої ми йшли досить довго. Відкриваємо інвентар. Сюда. А, що, блядь? Що це за пранк? А, я знайшов, коротше, тут треба було нажати і змінити. В принципі, давайте зараз чекнемо. Ось так легенько можна. А ковш де? А, ось наш ковш. Все, я пушечно поставив. Можна, звісно, трошки нижче його бахнути. Але я не знаю. Ну він по факту працює. Боже, все, нарешті я вітаю. Шлях справді закінчено. Ми досить довго йшли до цього шляху, бо, бляха, я дуже помалу фармив, але зараз під кінці цих серій, загалом там, ну, останніх 3-4 серії, ми почали справді на турі жорстко працювати, і я нормально заробив капусту. І, блядь, що за хуйня?
Ну, все ж таки, наш шлях не був дармовим. <laughs> Ми справді заробили на ось таку фуру, і це кайфово просто. Тепер можна просто їздити, кайфувати від того, що ми добивалися її досить довго, і все-таки ми разом закінчили її. Дякую всім, хто дивився цей шлях. Я дуже вам вдячний, що ви справді до кінця дивились шлях. В принципі, вболівали за мене, скажімо так, підтримували мене. Також дякую тим людям, що мені допомагали з продажею і так далі, і з покупкою ось тих всяких предметів. Ось так у нас вийшло. Якщо ви хочете бачити далі шляхи різні, то обов'язково прожимайте лайкосик, максимальну активність показуйте, і тоді я буду знати, що вам це подобається.